Відкривали і відкривали презентацію книжки «Пісні у, у, у фільмах Івана Миколайчука». І я згадала, як молода Ніна Матвієнко у тисяча дев'ятсот дев'яностому році заспівала, прийшла записка, і її попросили: заспівайте, Ніну Митрофанівну, «Сміються, плачуть солов'ї». І вона там забула слова, але то був суцільний експромт, тому в мене теж зараз суцільний експромт. Е, власне, кохання – це те, що нас тримає, і те, що перемагає. І, і от саме оця любов, вона переможе. І от оця молодість, яка вас об'єднала тут, у стінах університету, і, і оця пісня, вона буде такою, ну, я думаю, ключовою нотою цього нашого сьогоднішнього вечора. <clears throat> Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не питай, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, і все в цей час нам радо. Весна йде назустріч нам, і все в цей час нам радо.